Ну, а зараз зробимо таку коротеньку розпаковку посилки, в якій нас приїхало дитяче ліжечко. Отака от огроменна коробка. Зараз ми її будемо розрізати і розкривати. До речі, оця коробочка у нас уже, мабуть, тижнів два. І ми її ніяк не можемо розпакувати, тому що не було куди її розкладувати. А це вже трошки в домі подоробляли там ремонтики, зробили генеральне прибирання, тому можна уже і збирати ліжечко. Клас. Розкриваємо! А ну.
Тарам-тарам.
О, класний матрасик. Вообще бомба. Ну, я тоді його окремо зблизька покажу. Клас, доставай. У, це ортопедичний такий.
Да, хороший.
О, а це от мішка на луні. Клас. Це два непромокаючих повинно бути на матрасника. Подивимося, тоді розберемося окремо.
Ну хорошо упаковали.
І саме Ну да, і саме ліжечко. Ну, це таке прям прикольно. Да?
Ну да.
Я надіюсь, тут ми швидше <laughs> зберемо, не так, як з комодиком.
На дотик вообще очень красиво.
Клас.
Материал такой, ну вот дерево, ну приятное.
Приятно. Ну да. Ну це, мабуть, ДСПшечка.
Ну да, ну похоже как на дерево, ну, наверное, скорее.
Класс.
Сейчас мебель, в принципе, делают заводопроизводитель вообще делают уже не из чистого дерева, а делают с ДСП спрессованных опилок или что-то такое наподобие, вот, допустим, какой-то породы стараются.
ДСП.
Потому что чистого.
Ну, от це теж, по-моєму, з бука у нас.
Да. Ну, да, это тоже с бука.
ДСП.
Потому что делать с чистого дерева, то оно будет очень дорого выходить.
Класс. Прикольно.
Да, очень красиво.
Мішуткін. Клас. І друга стіночка. А це боковинки. І одна, от бачите, розкладається. Клас.